Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи любите ви, малята, зиму? Ой, подивіться, що це до нас завітало? Так, це сніжинка. Вона хоче з нами пограти. Необхідно сказати, куди впала сніжинка. Сніжинка впала на будинок. Сніжинка впала на землю. Сніжинка впала на ялинку. Сніжинка впала на сніговичка. Сніжинка впала на віконечко. Сніжинка впала на дерево. Сніжинка впала на лижі. Сніжинка впала на двері. Сніжинка впала на санчата. Послухайте віршик. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. Про яку пору року цей віршик, малята? Так, про зиму. А чому автор назвав цю пору року веселою? Тому що можна кататися на санчатах, ковзанах, грати в сніжки. А в які ігри можна грати взимку? У хокей, у сніжки, ліпити сніговичка. Давайте разом повторимо вірш. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема.
Гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз давайте скажемо, зима яка? Срібна, холодна, льодяна, чарівна. Молодці, малята, розумнички. До нових зустрічей!